Всім привіт! Мене звуть Ірина. Запрошую до мого каналу. Сьогодні я пропоную вам сплести разом зі мною килимок у техніці макраме із пакетів для сміття. Ось такі у мене пакетики для сміття, синій і чорний. І заздалегідь я порізала ці пакетики на смужки. Розмір однієї смужки приблизно 11 сантиметрів. Також для роботи мені будуть потрібні ножиці, сантиметрова стрічка, шпильки і, звісно ж, подушка. Килимок буде виплетений квадратами, синіми та чорними. І для початку я розміщую на моїй подушці горизонтально синю стрічку. На цю горизонтальну стрічку я буду навішувати як на основу чорні стрічки. Складую навпіл і навішую замочком на виворот цю стрічку. І ще роблю по одному вузлику з правої і з лівої сторони. Таким чином розміщую потрібну кількість смужок. Ось що в мене виходить. І тут у мене стрічечка синя закінчується. Я подовжую її таким чином.
І далі буду продовжувати роботу. Таким чином я буду подовжувати усі стрічки. Ось що виходить. Кількість смужок кратна 8 і загальна довжина у мене 46 см. Зараз я приколю шпильками до подушки мій майбутній килимок. Синю смужку я розвертаю, закріпляю на подушці і продовжую в'язати горизонтальними репсовими вузлами до кінця смужки. Закінчила рядочок репсовими вузелками, подовжую синю смужечку. Всі смужечки я поділила таким чином. 4 з одного краю і 4 з другого я відклала і поділила по 8 смужечок. Синю смужку я розвертаю і закріпляю її на початку роботи. І далі плету чотирма крайніми смужками 4 репсових вузелка.
Зараз я плету горизонтальну бриду. 1, 2, 3, 4. Зараз у мене синя смужка була вузелковою, чорні робочими. Тепер ми міняємо, і чорні смужки будуть вузелковими, а синя робоча. Чорну смужку кладу зверху синьої і синьою обплетаю чорну. І таким чином получиться вертикальний вузлик. Таким чином продовжую вив'язувати вертикальні репсові вузелки на 8 робочих чорних смужках. Далі міняємо робочу і вузелкову смужки. Тепер у нас синя вузелкова, а чорні смужки робочі. І в'яжемо репсові горизонтальні вузелки. Далі знову міняємо робочу і вузелкову смужечку. І тепер на чорних вузелкових вив'язуємо вертикальні сині репсові вузелки. Таким чином вив'язуємо до останніх 4 чорних смужечок. Я дійшла до останніх 4 чорних смужечок і вив'язую їх горизонтальними репсовими вузелками.
Ось що виходить. Далі я синю смужечку розвертаю і продовжую в'язати таким же чином, як і вив'язували цю бриду. Подивіться, що виходить. При вив'язуванні я заміряю кожний рядочок, щоб завчасно скоригувати його довжину. Пров'язала я 6 рядочків. Зараз я поміняю розташування кольорових квадратиків. Тут я буду в'язати чорний, тут синій, чорний, синій. На крайніх чотирьох смужечках я вив'язую горизонтальні репсові вузли. А далі продовжу в'язати чорними смужечками, вив'язуючи новий квадратик. Я дійшла до того місця, де у нас був чорний квадратик. І зараз тут буду вив'язувати синій квадратик. Чорну смужечку кладу поверх синьої і вив'язую вертикальний репсовий вузол. І так продовжу до цього місця. Я вив'язала 8 вертикальних репсових вузлів синьою смужечкою. Зараз буду в'язати 8 горизонтальних репсових вузлів чорними смужечками. Ось що виходить. Далі продовжуємо вив'язувати репсові вертикальні вузли синьою смужечкою.
Вив'язуйте самостійно, зустрінемося, не дов'язуючи 4 репсових вузла у кінці рядочка. Я дійшла до останніх 4 смужок і зараз вив'язую 4 горизонтальних репсових вузла. Рядочок закінчила і обов'язково виміряю довжину рядочка. Розвертаємо синю смужечку і продовжуємо, вив'язуючи наші квадратики. Вив'язуємо ще 6 рядочків нашого килимка. Ось що виходить. Таким чином в'яжемо необхідну довжину самостійно і зустрічаємося на останніх рядочках. Ось що в мене виходить. Зараз я вив'яжу два останніх рядочка горизонтальними бридами, чорними смужками.
Так в'яжу до кінця рядочка. Обов'язково заміряю його, щоб при потребі скоригувати. Розвертаємо синю смужечку і вив'язуємо останній рядочок. Рядочок другий дов'язала, виміряла його, підтягнула трошки. І зараз перевертаю килимочок на виворіт. Зараз буду ховати хвостики і відрізати зайве. Робити буду це таким чином. По-перше, я залишу поки що синю стрічечку. І з другого боку залишу, тут у мене один короткий хвостик, один довгий. Ось я їх поки що залишу, два хвостика з цього боку. Взяла смужечку і продіваю у сусідній вузлик. Роблю я це гачком. Сюди, ще раз. Можна ще один рядочок. І обрізаю. Ще показую. У сусідній вузлик продіваю смужечку. І ще можна один рядочок.
Таким чином продовжую до кінця рядочка, залишаючи два хвостика. Ось я першим способом ховала хвостики, а ось другим. Мені другий більше сподобався, я вам зараз його покажу. Ось смужка, яку я зараз буду закріпляти. Під сусіднім вузликом проводю гачок і протягую цю смужку через цей вузлик. І ще сюди ж протягую всю смужечку. Далі під нижній вузлик піддіваю гачком і протягую смужечку також два рази. Перший раз і другий. Зайве відрізаю. Ще одну смужку закріпила, зайве відрізала і залишилися два хвостики. Один довгий, мені якраз воно і потрібно, один короткий. Ось що вийшло на вивороті. Ось два хвостики залишилися. Я перевертаю килимок на лице. Дивіться, чистий край. І зараз обв'яжу дві довгі сторони гачком. Гачок я буду продівати ось в ці варочки і між ними. І пров'яжу стовпчиками без накида.
Трошки воно неудобно, ну нічого. Оцей хвостик я вв'язала в рядочок. І так до кінця цього ряда. Ті смужки, що позрізала, також я використовую в роботі. Продіваю гачок в арочку, чіпляю смужку, складену навпіл, а ці хвостики прокладаю в в'язання і вив'язую наступний стовпчик без накиду. І таким чином продовжую в'язання. Обв'язала край і обв'язала другий край. Ось так виглядає з лиця, а на вивороті ось так. І все зайве я обрізаю. Все, робота закінчена.
Вам цікаво було плести зі мною макраме? Тоді не забудьте підписатися та поставити лайк. А поки що до побачення, до нової зустрічі!